26 квітня до Чернігова надійшла чудова новина зі Страсбургу. Наше місто отримало спеціальну відзнаку Парламентської асамблеї Ради Європи «Прапор честі». Це одна з найвищих відзнак Ради Європи для європейських міст. Цю новину повідомив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови.
Я вітаю всіх чернігівців з цією високою відзнакою Ради Європи, прапор честі. Це в першу чергу свідчення того, що місто на правильному шляху. Це оцінка тих позитивних змін, які відбулися в Чернігові під керівництвом Владислава Атрошенка, міського голови. Це відзнака чернігівцям, які стримували ворога рік тому і стали щитом від зла не тільки для України, для всієї Європи. Це свідчення того, що ми зараз захищаємо спільні з Європою цінності, цінності свободи, цінності демократії, місцеве самоврядування. І це відзнака всім чернігівцям, це моральна підтримка міста. І я думаю, що це мотивація ще більше працювати над відновленням та розвитком нашого красення Чернігова.
Команда на чолі з міським головою Владиславом Атрошенком подала заявку Чернігова на одну з найвищих відзнак ПАРЄ у січні 2023-го. Тих, хто отримає одну з чотирьох найвищих нагород, визначає спеціальна комісія за кількома показниками. Ця відзнака і правильності курсу розвитку нашого міста, адже з 2016-го з останніх місць рейтингу великих міст Чернігів вже у 2020-му опинився серед лідерів. Продемонструвавши найбільший ріст, він перетворився на європейське місто, а також стійкості містян, які стали щитом від зла, захищаючи Європу і цивілізаційні цінності від російської агресії.